Доброго дня, друзі! Сьогодні от розподілив хосту Autumn Frost п'ятирічну, і в мене здалася нагода відповісти на деякі питання. Одне з питань було, чому підсихають листя у хост восени. Ось показую вам. Одна з причин. Хоста відбиває бруньку, брунька велика, вона пробиває нижню частину, де кріпиться листя, і після цього листочок починає підсихати. Ось бачите? Можу ще одну показати. Десь у мене тут є. Ось подивіться. Бачите, що робиться з листям, коли бруньки дуже великі, то листя починає пропадати. Так, ще що хочу сказати. Ось дивіться, оце хоста. Це от були цвітоноси. Це залишки цвітоносів, які були зрізані. Але оце треба видаляти, щоб вони не залишалися. Отак крутимо і видаляємо ці старі квітоноси, бо воно там замокає і тоді може теж загнити. Отак от робіть, і все буде гаразд.